Перше потужне підприємство з вирощування полуниці вже з'явилося на Тернопіллі в селі Лосятин Кременецького району. Його на взаємовигідних засадах організувала благодійна міжнародна організація «Добробут громад», світовий лідер з виробництва молочних продуктів група компаній «Данон» та місцевий сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Лосятинське молочне джерело». Мета проекту – допомогти принаймні 500 власникам особистих селянських господарств підвищити власні прибутки на 10-20% шляхом об'єднання їх у сільськогосподарський обслуговуючий кооператив для виробництва полуниці на основі сучасних технологій та гуртового продажу через кооперативи.
Україна, на жаль, імпортує десь до 30% полуниці. Вона не виробляє стільки полуниці, стільки споживає. Тому тут величезний потенціал. Цей кооператив стане багатофункціональним і стане, я думаю, в цьому районі зразковим для інших областей України, з тим, щоб могли і в Хмельницькій області, і Рівненській області дрібні власники об'єднуватися. І, звісно, я думаю, що цей проект стане своєрідним навчальним центром.
В рамках проекту кооператив у Лосятині вже забезпечили необхідним ґрунтообробним обладнанням, високопродуктивною розсадою, що зберігається в холоді до самого висаджування, устаткуванням та виробничими потужностями для крапельного поливу. Попереду будівництво та оснащення камери для попереднього вирощування врожаю полуниці. Більшу частину зібраного врожаю будуть закуповувати компанії «Данон Україна» і «Дансорс» і постачатимуть цю сировину на власні заводи для виготовлення натуральних добавок з полуниці до молочних продуктів. Виручені кошти використовуватимуть для розширення спільних насаджень на територіях інших сільських громад. Майже чверть вирощеного врожаю надходитиме також на продовольчі ринки як Тернопільщини, так і сусідніх областей. Тож є надія, що в недалекому майбутньому ціни на великі і смачні ягоди цілком будуть адекватними затратам на їх вирощування.